Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу». Як вже зрозуміло з назви, звісно, мова буде йти про підготовку нашої національної паралімпійської збірної України до головних літніх паралімпійських ігор чотириріччя. І, звісно, ми покладаємо високі надії, сподівання на наших хлопців і дівчат. От, наприклад, наші лучники настільки чудові, що про них хочеться говорити не одну студію, а краще декілька. Тож, поїхали! Слава Україні!
Героям слава! З вами Ігор Мартиненко та Руслан Семенець.
Так, ми вже розпочали говорити про стрільбу з лука. Наші паралімпійці, ми знаємо, одні з найкращих у світі, одні з найкращих в Європі, що вони тільки підтвердили і в італійському Римі. Так, ну і кількість медалей говорить сама за себе.
Так, наші паралучники в італійській столиці вибороли 4 високі нагороди: 2 срібні та 2 бронзові. І більш того, наша команда війшла в десятку найсильніших команд Старого світу.
Ну, справді, от перед тим, як ми подивимось сюжет, це вже так, привідкриваємо завісу. От, Руслане, як тобі здається, звісно, в Парижі буде вже не тільки європейська когорта, а всесвітня еліта світового паралуку. А от чи вдасться, зрештою, нашим стрільцям, ну, принаймні, спробувати повторити цей результат вже на Паралімпійських іграх?
Я думаю, що вдасться навіть покращити.
Ось так. Ну, звісно, Руслан у нас оптиміст. А все чому? Тому що він вже знає, про що буде йти мова в наступному сюжеті, а ви ще ні, тому дивіться все, що підготувала ексклюзивно знімальна група каналу Equalympic.
Українські паралучники готуються до Паралімпіади в Парижі, яка відбудеться у серпні цього року. На чемпіонаті Європи зі стрільби лука у Римі вони здобули 4 нагороди, показавши виняткову майстерність. Цей вражаючий успіх в основному був досягнутий тими, хто вже має ліцензії на участь у Паралімпійських іграх. Їх у нашої збірної 5.
У нас буде збір у Львові, потім у нас буде Кубок Європи в Чехії в кінці червня, і потім уже в липні місяці будемо тренуватися просто, без всяких таких, можна сказати, зобов'язань, відшліфовувати техніку, перевіряти підгонку луків, тому що це треба робити постійно. І потім уже знову збір в Чехії в серпні місяці, і потім оттуда на Паралімпіаду Поїдемо. Ну, як ви знаєте, всі мечтають о паралімпійських медалях, любий спортсмен. І я надію, що в цьому році, може, нам повезе і хто-небудь що-небудь, да, завоює.
Українські паралімпійці вкладають максимум зусиль у підготовку, оскільки їх вид спорту вважається непередбачуваним. Професіоналізм команди підтверджує її нещодавний успіх.
Подальші плани після чемпіонату Європи буде поїздка в Україну. Там будуть щоденні тренування, підготовка до інших змагань і до найголовніших Паралімпіади у серпні місяці цього року.
Спортсмени відзначають, що отримують величезне задоволення від стрільби з лука. Цей вид спорту не лише приносить медалі, а й відіграє важливу роль у реабілітації, зокрема наших захисників із Збройних сил України.
Цей вид спорту, стрільба з лука, дуже допомагає для реабілітації, для відновлення людей, які отримали поранення, для наших хлопців Збройних сил України.
Попри всі труднощі, українські паралучники продовжують демонструвати світові свою майстерність. Сила духу та незламність – саме ці якості притаманні нашим спортсменам.
Триматись купи, боротись і поборемо. Тому що ми сильні і ми незламні.
Віримо в успіхи наших спортсменів і бажаємо їм перемог на Паралімпіаді. Все буде Україна!
Прекрасний сюжет, дякуємо колегам і блискавичний виступ українського секстету. Так, лише 6 спортсменів, а який результат?
Ігор, а як ти думаєш, в чому криється секрет цього успіху?
Ну, насправді, мені здається, це от українська єдність, сила духу, характеру, а ще, до речі, і сила тренерського штабу. Тим більше в нас дуже хороші фахівці, і от якраз зараз з головним тренером Національної паралімпійської збірної України зі стрільби з луку, з Олегом Авдєнтовим, ми й матимемо честь поговорити. Тож, пане Олег, сподіваюся, ви нас чуєте, бачите. Ось хочеться запитати, де ви зараз, як справи і чим займається наша збірна України?
Зараз у нас буде з 22 числа червня етап Кубку Європи в Чехії. І цей НТЗ, на якому зараз знаходяться спортсмени, вони готуються к цьому Кубку України. Но то все загалом є підготовкою до самого головного старту, це Паралімпійські ігри.
А як оціните цьогорічні виступи на турнірах? Нещодавно завершився чемпіонат Європи, зокрема і на ньому.
Гарно виступили на Європі, неочікувано гарно. Хотілося б більшого, но не смогли. Знаєте, є така, ну, правда, москальська книжка, називається «Князь Серебряный». Ну, от мені вже це серебро, срібло вже трошки занудило. Хочеться золота. Я такий жадний, хочу, як Мідас, хочу золота.
А скільки ліцензій у збірної України? Як багато їх?
В цьому виді спорту у нас 4 лічні ліцензії і одна мікс. Так що на цю олімпіаду ми їдемо доволі так представительною делегацією, то, наприклад, в Токіо було всього 2 ліцензії. Тут ми маємо якісь сенси, маємо якісь сподівання на те, що ми можемо завоювати якусь то паралімпійську медаль.
Пане Олеже, а які плани, які цілі на ігри? Медалі?
Ні, ну, задачі завжди ставляться для того, щоб, розумієте, на цих іграх теж світ не закривається і мір не кінчається. Бо треба вже працювати на наступні ігри, вже набирати нових людей, вже апробірувати їх. На жаль, поки що так не масово не з'являються ці хлопці, дівчата, які отримали ранення на війні. На жаль, вони поки що, певно, не пройшли ту психологічну реабілітацію саму для себе. Вони ще не можуть уявити собі, що людина навіть там без руки, без ноги може займатися активно спортом, досягати якісь там певні результати. На жаль, поки таких людей мало. Но навіть даже <clears throat> у нас є молоді спортсмени досить, які ще можуть стріляти декілька паралімпіад. Тому, якщо на цій паралімпіаді щось не вийде, то будемо прицілюватися на наступну паралімпіаду і тому подібне.
Ну так, в минулого разу в нас дійсно було невелике представництво, лише два представники, і, наскільки я пам'ятаю, обидва вилетіли десь на стадії 1/16 фіналу.
Ні, Дзьоба Балян вилетіла в 1/8, а Атаманенко в 1/16, да, на жаль. Но опять же, вот там був чемпіон Паралімпіади в Ріо-де-Жанейро, іранець, якого я тренував, поки працював в Ірані. І під моїм керівництвом він став паралімпійським чемпіоном в Ріо-де-Жанейро. Він програв теж в першому спарингу. З непоганим результатом кваліфікації. Він йшов перший. І він програв в першому же колі. Так що тут <laughs> не можна так сказати нічого, що от вже і все. От став першим кваліфікації і тому подібне. От навіть даже ці от хлопці, яких я показував, от один помолодше, він став особисто бронзовим призером чемпіонату Європи. Хоча в кваліфікації він був гораздо нижче, ніж інший, який в кріслі колісному, перепрошую, сидить. Я ж кажу, тут людина, яка, ти знаєш, що стріляє так доволі серйозний результат, і вдруг вона стріляє в спаррингі з тобою, стріляє по четверкам, по п'ятеркам, по шестеркам, ну то і просто дарує тобі перемогу.
А як вважаєте, над чим ще потрібно працювати?
Як вам сказати? Стараюся поменше ругатись на них, щоб вони спокійніше себе <laughs> відчували. То по-перше, а по-друге, ну які акценти? То праця, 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 відпрацювання техніки пострілу, праця над психологічним станом людини, бо дуже багато залежить від психології спортсмена. І тому відпрацюємо те, тому потрібні старти, і міжнародні старти, і внутріукраїнські старти, на які ми теж стріляємо, які йдуть по, будемо так казати, по здорових спортсменах.
Ворог хоче нам зіпсувати все, що тільки можна, і, звісно, страждає кожен українець. Спорт тут не виключення, тож ось в таких умовах, реаліях повномасштабної війни, як вам вдається тренуватися, готувати команду і тривоги, і, звісно, не забуваємо про блекаути, відключення світла.
Отак от якось викручуємося. На зло всім цим, ну, не знаю, як їх назвати. Як їх називають, не можна казати. <laughs> Но на зло всім цим. Саме головне, що мірова спільнота не допустила цих спортсменів до міжнародних змагань. У всякому випадку стрільбі з лука немає ні в статусі нейтральних, ні тим паче в статусі збірної команди цієї клятої країни.
Пане Олеже, а як особисто ви підтримуєте атлетів? Ну, звісно, крім того, що ви менше на них кричите, як ви казали.
<laughs> Я ж чим, як мотивують? Вони самі змотивовані, їм це подобається, розумієте? Коли людині це подобається, то не треба ні спонукати її до якоїсь то праці і тому подібне. Вона сама це все робить з задоволенням і отримує від цього задоволення. А задача тренера подкоректувати працю так, щоб ще більше були не тільки вони задоволені, ще й я був задоволений. А от коли на все сходиться, і вони, і я задоволений, от тоді йде результат.
Ну і наостанок цікаво дізнатися, як ще шукають мотивацію наші спортсмени.
Саме головне — постріл. Коли читаєш оці от філософські твори тих же японців, як вони стріляють із лука, для них не смисл попасти, для них смисл зробити постріл і залишитися задоволеним від свого пострілу. Розумієте, дойти до якісь точки там внутрішнього самоудосконалення. Ну, от якщо вони дійдуть, ну, то будемо мати.
Щиро дякуємо, пане Олеже, бажаємо успіху в Парижі на іграх і, звісно, чекаємо вже з командою, обов'язково з медалями тут, у Києві. Олег Авдєнтов, головний тренер національної паралімпійської збірної України з луку, з паралуку, був цієї миті в нашому ефірі. Наш ефір вже потихеньку добігає кінця, але ми точно тепер впевнені, що наші лучники віддадуть всі сили і обов'язково будуть боротися в Парижі за медалі.
З вами був «Шлях до Парижу», Ігор Мартиненко та Руслан Семенець.
Так, друзі, щиро дякуємо і ми, і вся команда каналу Equalympic за вашу увагу, за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись, звичайно, на канал Equalympic на всіх платформах YouTube, Facebook, Instagram. Звичайно, все можливо тільки завдяки Збройним силам України. Тому підтримуємо Сили оборони України і чекаємо на нові зустрічі. Вони обов'язково будуть скоро, а поки на все добре, бажаємо всього найкращого, а Україні разом кажемо: перемагай!